Сьогодні місто витрачає кошти, а активісти свій час з метою покращення ситуації з безпритульними тваринами. Близько семи тисяч гривень плюс безкоштовна робота лікаря-ветеринара і діяльність волонтерів дали можливість простерилізувати кілька десятків собак.
Для волонтерів, наших лікарів, ветеринарів ми взагалі платимо тільки за снодійне. Вакцинація вони роблять за свій кошт, за роботу вони не беруть коштів. Це все на їхніх благих началах, це вкладено дуже багато труда.
На жаль, сьогодні почастішали вбивства безпритульних собак, констатують працівники комунального підприємства «Благоустрій» та зоозахисники. Рахунок вбитих чотирилапих безхатченків іде на десятки.
Хтось стравить, не знаю з яких причин. Саме комунальне підприємство «Благоустрій» цього не виконує, таких вказівок нікому не давали.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік нами і волонтерами з клубу «Чотири лапи» було простерилізовано більше ста сімдесяти тварин. Це кішки і собаки. На жаль, в нашому місті масово йде знищення вже простерилізованих тварин. Тому ми, е, звертаємося, тому ми припинили ст-, е, процес стерилізації на даний момент. Е, звертаємося до ж-, жителів міста з проханням, щоб звертали увагу на підозрілих людей, які можуть бути при-, е, причетними до їх травлення, і з-, повідомляти про це міліцію і, е, зоозахисників.
Фахівці наголошують, що в разі отруєння тваринам можна допомогти. В якості протиотрути використовується легко доступний препарат.
Основним симптомом отруєння тварини, е, йдуть судороги, е, с-, е, рясне слиновиділення. Тварина неадекватна. Щоб надати допомогу, достатньо тільки вколоти вітамін бе шість в великих дозах від десяти до тридцяти мілілітрів внутрішньом'язево. Таким чином можна врятувати тварину.
Наразі, за словами зоозахисників, у притулку знаходяться більше півсотні стерилізованих собак з усіма щепленнями. Як мінімум раз в тиждень, за зверненнями нетішинців, працівники комунального підприємства виловлюють три-чотири тварини у місті і проводять усі необхідні процедури.
Будь ласка, не травіть цих тварин, ну і взагалі не тварин не травити, а от якщо ви бачите собаку не стерилізовану, просто телефонувати на сто чотири. На даний час у нас укладений договір з Ж К О диспетчерська служба. Вони нам дадуть е, дані, ми приїдемо, дану тварину зловимо, проведемо всі відповідні операції, вона повернеться назад. І вона буде відстаювати те місце проживання, де вона є. Ну, тобто свій, своє місце, де її кормлять, вона буде виганяти інших собак, диких тварин, які, ну, диких, які не жили з людьми собак, які можуть кидатися на людей.
Очільник благоустрою підкреслює, що на сьогоднішній день простерилізовано близько вісімдесят відсотків чотирилапих безхатченків.
Це тварини, які вже не будуть збиватися в великі стаї, тобто більше вісьми їх не буде. Тобто три, і в основному вони будуть в місцях, де їх підгодовують, це торгові центри, ще десь. В більшості випадків такі собаки можуть гавкати, але вони не є агресивними І я розумію, можливо, звучить якось то невірно, але якщо навіть така собака вкусить і вона кліпсована, то люди будуть хоча б знати, що в неї немає ні сказу, немає інших якихось захворювань.
Якщо і надалі робити такі операції і в такій кількості, то чисельність безпритульних собак у місті значно зменшиться. Головне, щоб самі нетішинці перестали викидати на вулицю домашніх улюбленців, адже в більшості саме так вони стають безхатьками.
Є яркий приклад, от вівчарка, вона захворіла, і в нас люди нічого доброго не придумали, як просто викинути з дому. Бо от вони не змогли справитися з хворобою, от вони, вони напевно, навіть і не намагалися, якби вони просто викинули.
Хотелось бы это, обратиться к жителям э, места Нетишина, чтобы они были более ответственны к, к братьям нашим меньшим, чтобы они, если они взяли собачку, допустим, домой или в квартиру, или это самое в село, чтобы уже какую-то несли ответственность за нее, чтобы не в дальнейшем не выбрасывали. А то получается так, что э, поигрались или там взяли щенком, а потом подрос и выбросили на улицу. Все животные, которые находятся у нас в приюте, они все подобраны в, в самом месте, э, все те, которых выбросили в основном люди, потому что э, щенков, э, щенков подвозят нам много сюда. Даже это, бывают такие случаи, что слепых щенки только родились в селах, и их сюда к нам в коробках слепых э, подвозят. Безусловно, наши э, работники приюта, безусловно, стараются их э, со шприца отпаивать молоком, и каждый час-два их это, самоотпаивают. Но, э, но, но, к сожалению, таких маленьких щеночков очень тяжело это вытянуть, и они, к сожалению, это погибают.
Активісти закликають нетішинців не бути байдужими. Допомогти можна різними способами – коштами, продуктами харчування тощо. Та головне – бути добрішими і співчутливішими до братів наших менших.
Якщо хтось хоче допомогти нашому притулку, то, будь ласка, приходьте. Є можливість забирати даних собак додому, тобто доглядати вони нічим. Да, вони всі стерилізовані, у нас тут теж на місці, всі вони чудові. Тобто такі самі тварини, як і остальні, які тримають вдома.
Мы прагнем в Европу, и хотелось бы, чтобы мы то же самое к нашим животным относились то же самое по-европейски, потому что в Европе так не травят собак, как вот бывает это в нашем, в нашем месте. Давайте будем творить добро как для людей, так и для животных.